Купив таку камеру. Дві штуки в комплекті для відеореєстрації подій на дорозі. В комплекті нічого зайвого, стандартно, дві камери, без карти пам'яті. Йдуть наліпки на скло, QR-код для завантаження додатку. Камера знімає дуже непогано. Роздільна здатність саме цієї моделі 1080 пікселів, тобто Full HD. Тут були кабелі. На даний момент встановлена камера. Є режим заставки, поки вона не потрібна, є заставка. Передня камера, також встановлена і задня камера. Можна додатково встановити датчик удару, і тоді буде знімати, коли машина отримує якесь пошкодження або удар. Карту пам'яті підтримує 128 ГБ максимально. Дроти от в комплекті, один рівненький, один загнутий. При потребі можна поміняти, якщо є довжина достатня, на такий самий загнутий, і буде виходити як в 500 моделі вгору просто. Але це не суттєво. Так працює, все добре, знімає дуже гарно, без всяких перешкод. Споживає енергію більше 1 ампера, так що треба вставляти в прикурювач, бажано штатний або який-то потужний. Якщо є магнітола, наприклад, така, то є від неї вихід на USB, але вона недостатньо потужна, тому краще користуватися штатним роз'ємом, тоді все буде добре.